До Києва прибула Урсула фон дер Ляєн. Що очікувати від її візиту? Щось хороше вона, можливо, принесла, якісь події, ой, новини якісь хороші привезла.
Що нам дасть її візит? Що дасть Україні візит Урсули?
Да.
Якийсь подаруночок привезла з якоюсь приємною новиною, з якимось планом вона при... Ну, тобто її наміри, вони досить такі сонячні, конструктивні, позитивні, з плануванням, з якимись ем, пропозиціями на майбутнє. Що дасть все ж таки? А поговорили, пообговорювали, пообговорювали майбутнє, пообіцяли багато різних смаколиків, якщо ми будемо добре навчатися, і поїхали.
Угу. Хороші обіцянки.
Питаю, на що тоді приїздила? Ну, бо так потрібно. Так, так потрібно. Ну, тобто це регламент, це обов'язок, це необхідність, це, ну, тобто посада мене до цього змушує приїздити.
Угу.
Про те, з чим, врешті-решт, поїхала, ну, поговорили, пообнімалися, чаю попили, обсудили, що буде в майбутньому стосовно втрат. Багато інформації вона візьме від нас. Ну, тобто, стосовно руйнувань, стосовно втрат, стосовно майбутньої відбудови, можливо, держави, про це. Ну, тобто, тут розмови, тут якесь планування, конкретні дії після її візиту, тобто зміни якісь, чи відбудуться якісь конкретні зміни. Е, да, відбудуться якісь конкретні зміни, когось потужного звільнять, когось важливого звільнять, тому що ніби як ланкою, е, ланкою для досягнення, тут навіть не ланкою, знаєте, як перешкодою в якоїсь ланці подій є певний керівник, король Пентаклів і Ієрофант, ну, тобто хтось важливий. І після цього візиту послаблюється, послаблюється сила потужного чоловіка і відбувається відхід, звільнення і відмова від його потужностей для України.
Закрутили.
Я не буду зараз по прізвищам гуляти, не буду. Когось звільнять, когось приберуть, от прям звільнять.
Угу. Угу. Ну,
Або хтось піде, але е, Але не тому, що йому щось наснилося, а тому, що йому сказали, що йому потрібно йти.
Угу.
Хтось, хтось відходить.
Ну, це не військовий, це якийсь політик.
Якісь правила. Це не військовий, це політик, це пентаклевий король, це політик, який м, має, е, ну, тобто ма-, м-, має е, можливість торкатися важливих політичних процесів, грошей, земель. Ну, тобто це хтось важливий якийсь політик. Ну, пентаклевий це може бути і про е, той, хто керує землями, або той, хто відповідальний за землі, саме безпосередньо от землю, території, землі, ну, тобто когось прибирати будуть. А можливо, це навіть не одного.
Угу.
Тому що якщо ми беремо там король Пентаклів і Ієрофант, е, і там звільнення, ну, тобто це на рівні м, трансформаційних процесів керівників, можливо, областей. Ті, хто відповідальні за територію, ну, тобто за велику територію, за саме фактично зафіксовану якусь територію.
Угу.
От щось буде тут відбуватися саме з кадрами, з людьми.
Угу. Будемо слідкувати. Е, друзі.
Ну, тому що вони стоять, знаєте, вони ніби як стоять на перешкоді е, втілення тих проєктів, які запропоновує оця е, Урсула.
Угу. Угу.
Тобто спостерігаємо, це буде, да, да.
Будемо слідкувати. Угу. Напишіть в коментарях, коли будуть якісь звільнення, можливо, можливо, це буде підходити під опис.
Пов'язано, да, можливо, воно буде пов'язано.
Угу. Ще була інформація, що росіяни можуть використовувати іранські балістичні ракети, щоб зупинити просування Зе Ес У на Курській області. Тобто вони можуть бити по своїй же території. Чи можливо таке?
Так, чи будуть росіянці бити по своїх же територіях ракетними, ой, іранськими ракетами для того, щоб зупинити наступ на Курщині, да?
Іранськими ракетами.
Ні. Ні-ні-ні, це дуже дорого, це занадто дорого. Вони будуть бити по собі, вони будуть самі бомбити свої території. І тут мені показують, що це вже відбувається, ну, тобто вони вже е, застосовують цю схему. Чи будуть самі ці потужні іранські ракети застосовувати по Курщині? Ем, немає на це необхідності, немає ресурсу, ну, тобто воно того не вартує. Якось так тут відповідь така, тож я не бачу, на щастя.
Угу.
Поки наші там не бачу і на щастя. А коли підуть, хай вони там всі ядеркою себе підпалять і підшмалять.
Зеленський наступного тижня відвідає Сполучені Штати Америки. Цікаво, чи будуть зустрічі з Камалою Харріс та Трампом?
він запланував, чи, чи дійсно вони зустрінуться там не тільки з Байденом, але й з кандидатами майбутніми.
Угу. Давайте. Так, чи буде зустріч Зеленського з е, Трампом,
Угу.
е, з Камалою Харріс? <clears throat> Е, Дивіться, мені показує, що спілкування буде, але я не бачу публічної зустрічі. Ну, тобто сказати, що вони е, фоточку запілять е, в простір соціальний, на жаль, я не бачу. Е, Проте спілкування якесь буде, спілкування мені більше показано як дистанційне, або ж навіть якщо це зустріч, то люди одне одного не чують. Ну, тобто це якась така не до кінця зустріч, вона як неповноцінна ця зустріч. Що вона дасть, цю зустріч? Ем, потужності для міркування, ну, тобто щось чимось ми залишимося в думках, ну, тобто щось Зеленський після цього спілкування з Трампом е, почне обмірковувати якісь нові дані, нові вводні. Стосовно Камали. Камали мені теж показано приблизно такий самий сценарій, ну, тобто тут дві зустрічі, які чи то вони за лаштунками, чи то вони не безпосередньо з ними, а можливо там з їхніми представниками, або, ну, тобто якось, ну, от якось я не бачу її повноцінної ці зустрічі. І що після цієї зустрічі ми отримаємо? Ми будемо сподіватися на якусь помсту, ну, тому що після зустрічі з Камалою, після спілкування, можливо, чи з її представником, чи то, ем, знову ж таки, на дистанції, ми отримаємо якийсь план помсти, або це буде обговорюватись якийсь план помсти, над яким ми будемо міркувати. Ну, тобто від чогось емоційного нам доведеться відмовитись. Це я маю на увазі представникам нашої держави, ну, тобто президенту і е, ті, хто з ним поруч знаходяться, але е, в голові залишається план помсти. Ну, тобто це не просто, що там план помсти Камалі, да, чи план помсти Трампу, ні. Це ніби як він буде обговорюватись. Ну, план помсти ми можемо е, тут інтерпретувати як, е, можливо, після закінчення, що буде обговорюватись щось після закінчення війни. Ну, тобто, дайте зараз ми переможемо, а потім ми почнемо їм там Мосад влаштовувати, наприклад, там по пейджеру їм всім подаруємо. Ну, щось якось так чомусь мені показує.
So це буде як планування на подальші якісь процеси.
О, раз в Москві відбулася така сама ситуація, в когось вибухнув, у якогось росіянина вибухнув телефон. Чи пов'язані ці е, ситуації із тим, що відбувається в, в Лівані?
Наскільки, да, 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 Ліван. Слухайте, не дивилась цю ситуацію, якось я, вона минула повз мене, але вона мені цікава, ну, тобто це така дивна якась історія, я думала, що пейджери взагалі вже, ну, люди ними не користуються, да?
<laughs> Так.
І тут раптом чіки, пейджери, бачите, яка потужна штука виявилась. Давайте ми поглянемо взагалі, чи пов'язана ситуація на Москві, е, чи є вона тотожною, чи є вона такою самою, да?
Угу.
Ну, тобто, чи є, чи одні, одні джерела ем, виготовлення цих процесів. Так, ситуація в Лівані. Е, там ще щось буде відбуватися і буде відбуватися на більш масштабному рівні, ну, тобто це не фіналочка, це не кінець. Заплановані якісь активні дії, вони теж будуть на рівні, ну, таких, знаєте, локальних, ну, тобто це не буде якийсь величезний бадабум, якийсь там величезний теракт, наприклад, але щось ще в Лівані повториться. Буде якесь руйнування, руйнування чомусь іде не саме не з ракетами, а руйнування йде як зсередини. Ну, тобто, знову ж схоже, або це там пейджер зірветься, або якась там нагріваючий елемент, ну, тобто щось таке, тому що зсередини йде якесь руйнування і руйнується прям будівля якась така досить конкретна, велика. Чи в Москві пов'язані процеси, процес, який стався, або там випадок в Москві, чи пов'язаний він з цією історією? Ні. Ні, ні, ні. Що, що саме сталося? Ну, мені показує, що геть інша історія. Ну, тобто, чи тут є в намірах знищення? Ну, ні, ну це якось, ні, тут чомусь все ж таки як зламаний пристрій, недороблено щось. Ну, тобто, це не дія іншої людини, і це не спланована якась акція. На жаль, поки що. А чи буде в Мос- на Москві або на Росії схожа ситуація з вибухаючими пристроями масовими?
Угу.
Чи буде на Москві, на Росії схожа ситуація? Ні, там щось інше буде. Ні, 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 там щось буде інше відбуватися. Там буде якийсь теракт, там буде загибель людей з руйнуваннями, але це буде інша стратегія, іншим чином.
І все ж таки не пов'язано з детонацією електронних пристроїв. Там щось буде якось, якось інакше воно станеться.
А чи можуть...
Під, підпал, тому що жезлові карти, знаєте, це може бути підпал, це може бути, ну, щось, якась фігня, наприклад, з мережою електричною.
Угу.
Ну, тобто щось все ж таки якісь обставлено, воно буде інакше.
Якщо дивитися з боку росіян, чи можуть вони таке використати в війні проти наших українців?
Чи можуть росіяни, ну, тобто такі під, під, підклади, да, таких пристроїв якихось, чи можливо, що росіяни, чи можуть росіяни використати щось схоже?
Угу. Угу.
Ні. Ну, ні, чому? А, тому що, ну, чи то немає спільних джерел, ну, тобто це якось технічно для них неможливо. Ні, я не бачу такого від них, на щастя.
Угу. Це добре. Угу. Е, чи може бути таке, що Камала Харріс або Дональд Трамп знімуть свою кандидатуру до виборів?
Чи може бути таке, що... Ну, я згадую, що мені постійно показувало, що в Америці переможе все ж таки як людина від Трампа. І е, коли всі бачили жінку, мені постійно йшли чоловічі все ж таки енергії.
Угу.
Ну, тобто я не бачила Трампом президентом, то якщо логічно проаналізувати мої видіння, то все ж таки може, певно, таке бути. Але давайте поглянемо, чи зніме хтось із кандидатів в президенти в Штатах свою кандидатуру.
Можливо, не зніме, а якась загроза, ці замахи.
Слабкість, брехня. Так, давайте так, Трамп,
Чи, можливо, спитати, чи дійдуть вони до виборів, отак можливо?
його стабільні.
Бо можуть же не зняти, а він, він може померти, наприклад.
Чи дійде Трамп до виборів? Давайте. Угу. Чи, чи та ми всі можемо померти щодня, особливо зараз в Україні.
<laughs>
Добре, давайте так.
Ну, то на нього так полюють в Америці, скільки замахів.
Чи, чи дійде Трамп? От я не вірю в ці замахи, правду вам скажу. От не вірю в жодний замах на Трампа. Чому? Ну, тому що, коли я його передивлялась, мені постійно показували, що людина в певній мірі в потужному захисті знаходиться. Ну, тобто, щоб йому спричинити шкоду, і його захист, ну, він майже не відрізняється від захисту, який в кремлівського цього орка знаходиться. Ну, тобто, я бачила його потужний захист, і всі маніпуляції зі свідомістю спільноти, вони прораховані, тому що всі ці замахи, які Трамп демонструє, вони все ж таки мають під собою таку, ну, хибне підґрунтя. Тож не вірю я в ці замахи, але давайте поглянемо, чи дійде Трамп до виборів, чи дійде Трамп до виборів.
Е, буде якась, якийсь... От знову, дивіться, знову мені показують, ніби як буде якась, ем, будуть коливання, буде обиратися ця кандидатура, і все одно мені показують, що буде як заміна, і ніби на сьогоднішній день ця заміна вже існує, ну, тобто вона вже за лаштунками десь пропрацьовується вже, м, ну, скажімо так, кандидат прокачується в м, очікуванні битви певної, але це не Трамп, тому що все ж таки заміна старого на молодого тут намальована. Чи дійде Камала Харріс до виборів? До виборів. Чи дійде вона до процесу саме виборів в Америці? Сімка жезлів, жезлів перевернутий, смерть перевернута. Тобто я б більше сказала, що ні. Чому? Отут на неї можуть замах вчинити, тому що тут такі карти якісь мені показали.
Угу.
Ем, жінка під загрозою, її потужність перевертають, її потужність послаблюють, і те, що во-, те, на що вона не може вплинути, ну, тобто це без її відома, без її дозволу. Тобто я б сказала, що на сьогоднішній день існує загроза життю і безпеці саме жінки. Тож оце я бачу. І мені я, і я питаю, добре, чи дійде вона до виборів? Ну, п'ятірка пентаклів. Все ж таки, карти показують, що ні. Можливо, я помиляюся, але я бачу так.
На початку жовтня буде свято єврейське Рош Гашана, і уже паломники почали приїжджати в Умань, де зазвичай відбувається святкування. Чи можуть бути якісь провокації, якісь обстріли саме Умані і Черкаської області в цей період?
<clears throat>
Адже паломників завжди дуже багато, це велике скупчення людей, вони дуже масштабно святкують завжди.
Так, чи планують е, Росія якісь обстріли Умані? Чи планують обстріли Умані? Да. Е, Будуть летіти туди е, багато дрібного, ну, тобто будуть вони відправляти шахеди, е, будуть вони це робити і вдень, і вночі чомусь, ну, тому що тут як цілодобово якось вони будуть намагатися а, спричинити шкоду і прив-, приз-, ну, знаєте, як привернути до себе увагу. А чи буде в Умані якісь, ем, страшні наслідки від дій росіян у жовтні? Та ні, все ж таки спокійно, відіб'ються. Е, Буде щось, е, прилетить, щось зруйнується, щось зруйнується на рівні Тут знаєте, що вони можуть вчинити? Вони можуть якийсь храм, ну тобто щось пов'язане з вірою, все ж таки в них є в намірах е, понівечити, пошкодити, туди відправити, але все ж таки мені показують, що ем, дев'яносто дев'ять відсотків відіб'ють того, що буде летіти. Але провокації вони дійсно планують. І знаєте, тут сімка мечів, ну тобто тут якось на рівні, чи там це не ми, чи там ми до цього не причетні. Дайте я гляну, бо тут така карта цікава, я зараз хочу уточнити для себе, чи будуть, чи вони планують, тому що тут не тільки, знаєте, як по, по повітрю летить, ну тобто, що це дрони або ракети, а тут все ж таки ще йде тема зсередини якогось розгойдування, чи планують росіяни якісь диверсії в Умані під час з'їзду туди ізраїльтян. Хитрість, да, якісь провокації ще будуть. Знову щось пов'язане з вірою, з почуттями, з відчуттями, ну тобто щось емоційне вони планують чинити якусь диверсію, шкоду і все таке інше. Але все ж таки мені показують, що відіб'ємося.
С Ш А підштовхують Україну до виборів уже навесні двадцять п'ятого року. Чи дійсно ця інформація правдива і чи таке реально?
А таке реально, я вчора дивилася це питання, і мені показали, що це абсолютно реально, тому що ми переглядали навіть по сезонах, і мені показали, що взимку буде якийсь такий ем, неспокій всередині України, і от буквально з зими починається інформаційна якась активність стосовно підготовки до виборів, і мені на весну показали вибори.
Угу.
От дійсно на весну мені показали вибори, проте літо воно буде якось більш в такому в пасивному стані перебувати, ця ситуація, а от на, на восени двадцять п'ятого ніби там знову мені показали якісь протистояння, якісь політичні такі неспокої будуть відбуватися, тому що хтось потужний почне на себе перетягувати всю увагу, аби ем, анулювати вибори, аби якось спровокувати. Чи дійсно С Ш А тиснуть на Україну, аби ми робили вибори? Чи дійсно? Да. Тут мова не тільки про вибори, тут мова про заміну, тут мова про прибирання, тут мова про е, якусь, ну я б сказала, навіть реструктуризацію. Ну, тобто так, як є, воно повинно зруйнуватися і вибудувати щось нове. Тут е, ми побачимо, до речі, добре, чи ми будемо це втілювати. Да, будемо ми це втілювати. Е, тому що, знаєте, нам наполегливо рекомендують, не сильно схиляють, але наполегливо рекомендують Все ж таки прибрати певних людей у владі. Ми будемо це втілювати. Це, ці процеси вже запущені. Над цими процесами працює декілька країн. Чомусь тут консультації якісь дають, якісь поради дають. От таке відчуття, знаєте, ніби ми дійсно у нас в керівництві країни, перш ніж зробити якесь там призначення чи звільнення, тут іде, ну, ніби, як знаєте, консультація з різними представниками різних країн. Ну, тобто, аби все всім подобалось, тому що, ну, ми ніби зараз намагаємося все ж таки вгодити нашим партнерам, людьми, які очолюють нашу країну.
Угу.
Да, це правда, вони правда тиснуть, і їм не подобається те, як в нас зараз все відбувається.
Чи закінчаться бойові дії до цих виборів?
Мені бойові дії показують, що закінчиться до кінця двадцять четвертого року, і мені постійно воно показує це. Чи пов'язано воно? Да, а, ну я зрозуміла, ну тобто, чи безпосередньо пов'язані ці два процеси, да?
Так, так.
Тобто ви проводите вибори, ми будемо тиснути на завершення бойових дій, да.
Да.
Давайте, чи пов'язані ці два, да, пов'язані. Ну тобто і тут карта стрімкості, карта рішень, карта активних дій все ж таки. Ем, да, і зупинка. І карта зупинки, да, і, і цим керують. Ну, тобто це не, знаєте, це не просто якісь там природні процеси, які відбуваються, на які не можна вплинути. Так, цим керує, керує не одна людина, знову ж таки, керує ціла система, яка вибудована. Це не просто країна цим керує, а цим керує прям, ну, декілька країн, декілька представників. Тож так, так, дійсно так.
Ну, пам'ятаєте, наш президент казав, що я добуду до кінця війни, а потім можете робити вибори. От тому і виникає таке питання, що, можливо, ці вибори, які ви бачите, це вже як завершення війни, хоча б на якомусь етапі, якщо розглядати.
Ні, ну знову ж таки, ми ж не можемо е, провести вибори, коли йде війна. Не можемо, ну, тому що це, по-перше, небезпечно, по-друге, більшість українців все ж таки знаходяться за кордоном.
Так.
І... Але коли я дивилася вибори, це ще було там в двадцять другому році, то мені постійно показували, що вони якось будуть інакше відбуватися. Ну, тобто не так, як завжди. Це буде якийсь відхід від правил, порушення з таких якихось сталих звичок, ну, тобто якимось іншим чином. Можливо, це буде, як там анонсували вибори в Дії, наприклад. Або, ну, тобто щось таке, що, наприклад, людина будь-де знаходячись, але перебуваючи в громадянстві України, зможе все ж таки проголосувати. Тобто і над цим теж мені показували, що працюють. Ну, тобто це якісь цифрові методи, якісь нові е, ну, як нові системи, нові, ну, щось нове, якось по-новому це буде, якось інакше, аніж це було зазвичай, ну, тобто, і більш безпечно. Тож це такий виток еволюційний все ж таки для України і для всього світу, бо коли ми подивились, я пам'ятаю, що ми дивились, наскільки це буде ресурсне, там, чи це нове обладнання, чи це дійсно якась нова програма, нове щось створене, і мені показало, що навіть ми будемо це продавати в інші країни і на цьому заробляти. Ну, тобто, чи то програмне забезпечення, тобто те, що ми створили, ми цим будемо пишатися, і це буде до себе залучати ще певна кількість країн. Тож, можливо, це так і станеться. І я маю на увазі не саму дію, а от саме тема виборів, саме тема, да, процес виборів, ну, тобто ще якась буде, не знаю, можливо, якийсь додаток новий створять, його втілять, і ми будемо ним користуватися задля того.
<clears throat> Процес виборів. Угу. Угу. І це буде дієво.
Воно буде дієво, воно буде безпечно, і воно може бути застосовано у будь-якого українця, де б він не знаходився.
Угу.
Тож тут більше про нове, ну, тобто про щось таке, чого ще не було. Ну, тобто, але ж це і є еволюція нації, еволюція світу взагалі всього.